Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Люльку сюди! Ми її привстали. Ой, дивись, не спішіть. Давайте ми їх, вона коротше зможе пристати, вона ж не поломана. Вона нормальна. Да, вона нормальна, вона
Борис Філатов з нами на зв'язку, міський голова Дніпра. Пане Борисе, вітаю.
Вітаю.
Пане Борисе, буквально годину тому по телеграм-каналах е, дніпровських почала розходитися інформація про те, що рятувальники знайшли е, ще одну живу людину під завалами і була рятувальна операція. Чи можете ви підтвердити це?
Так, я можу це підтвердити. Скажемо, скажу так, я бачив початок цієї операції на власні очі. Десь на п'ятому поверсі рятувальники знайшли людину, яка подавала, ну, подавала сигнали, що вона жива. Підігнали кран, підігнали ноші для того, щоб її евакуювати. Але зараз я поїхав до вас до ефіру і будемо молитися, що цю людину врятували, тому що ну, на, на моїх очах під'їхала швидка, реанімаційний автомобіль, і я вважаю так, що нам вдалося рятувати ще одну людину. Будемо сподіватися та молитися за неї.
Це було б чудово. Пане Борисе, а є розуміння, скільки взагалі людей може ще перебувати під завалами? Тобто, скільки загалом людей було в квартирах на момент влучання російської ракети?
Ну, давайте так, це дуже, дуже такий великий, великий будинок. Це шістнадцять під'їздів, вісімнадцять навіть під'їздів. Проходила інформація, що це шістнадцять під'їздів, це вісімнадцять під'їздів. І по нашим даним десь тисяча сто людей там проживало. Зруйновано два під'їзди. І скажу так, що зараз, по даним Національної поліції, розшукується сорок осіб. Тобто звернулися рідні або знайомі, і не можемо ми знайти сорок осіб. Зараз станом на одинадцять нуль нуль вже загибла двадцять одна особа, і з них одна дитина. Травмована сімдесят одна особа, і з них тринадцять дітей. Врятовано тридцять вісім. Ну, я вже написав про це у себе в Фейсбуці. Я дуже би не хотів, щоб зараз кожної години е, наші керманичі різного рівня доклад, е, докладали громадськості, що е, загинуло двадцять, двадцять одна, двадцять дві особи. Давайте зачекаємо закінчення рятувальної операції. Я так, ну чесно скажу, я думаю, що е, жертв буде десятки.
Е, Одне уточнення, якщо двадцять одна особа загиблою уже офіційно визнана, а сорок ще в розшуку, то е, ці двадцять одна не враховані в цю кількість сорок осіб, які в розшуку, так?
Так.
Це ще крім, крім двадцяти однієї особи, ще сорок та, в розшуку.
Ні, ні, не враховано, ні. Да, да, це, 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 да, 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 додатково, так.
Зрозуміло. Тоді чи є якісь прогнози від рятувальників, скільки може тривати ця рятувальна операція і які шанси ще знайти живих людей під завалами при цій температурі і щільності завалів?
Ну, я буду дуже обережно казати, скажімо так, ви правильно кажете, є проблеми, що зараз на вулиці мінус температура. Є шанси знайти людей, скажімо так, у будівлях, у стояках, що знаходяться біля основного міста провалу. Але сподіваємося, що знайдемо когось ще, ну, скажімо так, десь, я думаю, що ми закінчимо десь о третій ночі. Це наші прогнози.
Попередню ніч теж без, безупинно тривала рятувальна операція.
І
Я зразу хочу уточнити, чи вистачає вам рятувальників, людей і техніки, чи є потреба в чомусь?
ні, потреби немає у нас ні в техніці, ні в людях. Скажу так, що е, зараз працюють десятки е, одиниць комунальної техніки. Зараз дуже велику допомогу нам надали наші рятувальники. Приїхала техніка, яка працювала, наприклад, у Бородянці, яка працювала у Миколаєві на розборах завалів. Є люди. І окремо я хотів би сказати слова подяки. Ну, я був, скажімо так, з самого початку цієї операції рятувальної на місці трагедії, ну, бачив на власні очі, як прості дніпряни власноручно розбирали завали та відтягували автомобілі. Десь сорок автомобілів пошкоджено, ми зараз їх вивезли там на наші полігони, але, скажімо так, всі працюють, і поліція, і рятувальники, і Нацгвардія, і Т Р О приїхали. Людей достатньо, техніки достатньо, їжі достатньо, розвернути намети спеціальні в пунктах незламності також ми приймаємо людей. Ніякої допомоги зараз не потрібно, окрім молитовної допомоги та моральної підтримки.
Є, чому запитую, тому що дуже багато людей в соцмережах і просто так офлайн, як то кажуть, питають, чим вони можуть допомогти тим, хто вижив. Вони готові перераховувати гроші, висилати речі. Чи є якийсь єдиний центр, куди можна цю допомогу спрямовувати, тому що уже зафіксовано в соцмережах якісь шахрайські спроби збирати гроші, користуючись цією трагедією?
Ну, давайте так. Я зараз, користуючись нагодою, всіх прошу, давайте візьмемо паузу. Ну от, наприклад, щоб ви зрозуміли, я вже казав, це дуже великий будинок, це десь більше тисячі ста осіб, це вісімнадцять під'їздів. Ми відкрили для того, щоб люди змогли переночувати, дві школи та дитячий клуб «Штурм». Ну, щоб ви зрозуміли, ніхто не прийшов переночувати, тому що всі поїхали або до знайомих, або до своїх родичів.
Е, є потреба в одежі, але зараз всі працюють. Е, після того, як ми закінчимо рятувальну операцію, ну, ви розумієте, пошкоджений дуже великий будинок, є проблеми з вікнами, є проблеми. Ну, я думаю, що пару секцій нам потрібно буде е, розбирати, в прямому сенсі цього слова. Тому скажу так, що давайте візьмемо паузу, е, і якщо є е, е, бажання допомогти, допомагайте тільки е, особисто тим людям, кого ви знаєте особисто. Не потрібно брати в соцмережах якусь інформацію, якісь благодійні фонди. Ну, скажу так, ну от я тільки приїхав на ефір до вас, ну їжі стільки, ну і банани, і кава, і е, гаряча їжа, і волонтери, і міськрада, всі допомагають. Ну, зараз на, на даний момент все є. Але давайте візьмемо паузу, сто відсотків буде потрібна допомога, але допомогу давайте робити тільки особисто. Ну, наприклад, мені навіть Укрзалізниця вчора телефонувала і предлагала допомогу по розміщенню людей в гуртожитках.
Угу. Це тішить, що є готовність. Дякую, пане Борисе, що знайшли час для цього ефіру. Борис Філатов, міський голова Дніпра, був зараз з нами на зв'язку.